Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, добра і успіхів у професійній діяльності. З 1 вересня починається навчання української мови в новій українській школі. Що означає нова українська школа? Ми з вами поговоримо сьогодні. Я нагадаю, що після розроблення нового стандарту, де метою мовно-літературної освітньої галузі було визначено розвиток компетентних мовців і читачів, було розроблено низку нових модельних програм, а до них і методичний супровід. Крім підручників, посібники, зошити для тематичних робіт. Тож перед нами з вами стоїть надзвичайно складне і відповідальне завдання формувати компетентного мовця. Хто ж такий компетентний мовець? Якщо ми подивимося на наукові розвідки, то ми побачимо, що з-поміж дослідників немає єдиної точки зору. І це нормально, оскільки кожен дослідник підходить із певних наукових позицій і в основі визначення бере певний критерій. Якщо узагальнити визначення, запропоновані Ніною Голуб, Оленою Компаній та іншими співавторами, Сергієм Омельчуком та іншими науковцями, то можна побачити, що попри те, що всі вони різноманітні, але їх об'єднує одне, їх об'єднують показники сформованості компетентного мовця. І до таких показників відносять вправне володіння мовою, мовна свідомість, як небайдуже ставлення до мови за визначенням Пилипа Селігея, мовна стійкість, як збереження індивідуальної чи колективної вірності своїй мові, життєве кредо особистості за визначенням Таміли Грубої, і лінгвокреативність, як феномен мовленнєвого спілкування. Тож ми повинні не просто домогтися, щоб діти засвоїли певні правила, визначення, а домогтися вправного володіння, майстерного володіння мовою, послуговування мовою в усіх сферах життєдіяльності. І тут важливу роль відіграє мовна стійкість, як вміння зберігати таку стійкість і не переходити на іншу мову спілкування, так і мовна свідомість. Це відчуття відповідальності за долю мови, за її розвиток, за її поступ.
Як цього домогтися? Питання надзвичайно складне, і перед нами з вами стоїть такий от пошук шляхів ефективної реалізації означеної мети. Розробляючи програму, ми з Ніною Голуб дуже багато психологічної літератури проаналізували і доходимо висновку, що знання тільки тоді мають сенс, коли є перспектива їх застосування і бажання робити це. Тому нам необхідно показати, де можна застосувати здобуті на уроках української мови знання, коли вони можуть допомогти дітям у розв'язанні тієї чи тієї ситуації. Якщо діти будуть знати тільки правила, тільки визначення, це не зробить їх вправними мовцями, адже сад не виростає від самих лише знань про будову дерева. А тут треба попрацювати, і саме на це спрямована наша програма. В новій українській школі мають місце нові підходи до навчання української мови. І завдання мови, завдання вивчення мови ми визначаємо як виховання ціннісного ставлення до української мови як державної, розкриття потенційних можливостей мови для життя і діяльності людини і суспільства, виховання потреби пізнавати мовне розмаїття, активно користуватися ним, удосконалювати культуру усного і писемного мовлення, формувати у дітей мовне чуття, мовний смак, усвідомлення естетичної і культурної цінності мови, а також засвоєння знань, формування вмінь і навичок, необхідних для ефективної комунікації. В чому полягають особливості нашої програми? Вона, як і всі інші програми, розроблена на основі державного стандарту базової середньої освіти і є основою для того, щоб ви розробили свої навчальні програми для предмета «Українська мова». Кількість годин у програмі відповідає рекомендованому навчальному часові, який визначає типова освітня програма. Але заклад освіти може змінювати кількість навчальних годин на вивчення предмета як 3 години, так 4 години. І ви знаєте, в якійсь школі вчителька нам з Ніною Борисівною написала, що у них буде 5 годин. Ми дуже пораділи за цю школу, дай Боже, щоб таких шкіл було більше. Наша програма може бути використана і за більшої кількості годин.
Програма спрямована на певні зміни, і ці зміни стосуються, передовсім вони випливають із самої унікальної ролі української мови в суспільстві, в державотворенні, особистісному і професійному становленні людини, бо цей предмет є провідним у своїй галузі і загалом у системі освіти. Адже від того, як дитина опанує українську мову, значною мірою залежить, як вона опанує інші навчальні предмети. Принциповою відмінністю програми є зміна пріоритетів у формуванні змісту, структури і результатів. Основоположними є результат. І для того, щоб домогтися результату, дібрано зміст і ті види робіт, які ми пропонуємо здійснити, реалізувати. Зміни в змістовому компоненті спричинені намірами надати знанням функційності, а процесу їх засвоєння вмотивованості, встановити зв'язки між результатом, продуктом учіння і тим, заради чого учіння має сенс. Це реалізовано в межах мовної змістової лінії. Вчителі-словесники вже звикли до того, що програма диференційована на певні змістові лінії – мовну, мовленнєву, соціокультурну і діяльнісну. Отже, чим відрізняється мовна змістова лінія? Передовсім реалізація інтервального повторення. Упродовж багатьох років склалася практика, що на початку навчального року вчитель починає вивчення мови із повторення засвоєного в початковій школі і повторює абсолютно всі розділи. Ми пішли іншим шляхом. Перед вивченням фонетики пропонуємо актуалізувати, повторити те, що діти опанували в початковій школі. Перед вивченням лексикології опанувати лексичний матеріал, повторити лексичний матеріал і так далі. Тобто не загалом все повторити, а перед вивченням певного розділу мови. Ми дещо перерозподілили мовні теми між 5 і 6 класом. До 5 класу віднесено вивчення лексикології повністю. Ми вважаємо цей матеріал легшим, ніж будова слова, і тому подали його цілісно одним блоком у 5 класі, для того, щоб це таким стало підґрунтям для збагачення словникового запасу дітей. А це вміння є одним із пріоритетним для для формування компетентного мовця, адже для того, щоб грамотно, правильно, красиво, емоційно висловлюватися, потрібен словниковий запас достатній, тому його необхідно постійно збагачувати, і така робота має бути системною і систематичною. Будову слова ми віднесли в шостий клас. І таким чином в шостому класі діти опановуватимуть будову слова, потім словотвір, і, вивчаючи частини мови, вони мають змогу повторити цей матеріал під час вивчення тем, словотвір іменників, словотвір прикметників тощо. Ось такі зміни у мовній змістовій лінії. Мовленнєва змістова лінія будується на мовному розділі, оскільки мовні знання є засобом для формування думки, осмислення інформації, створення тексту, і саме це забезпечує доцільність застосування мовної теорії. То мовленнєва змістова лінія реалізована через такі блоки, як інформація. Мовленнєва змістова лінія реалізована через такі блоки, як інформація, текст, мовленнєві жанри, спілкування, комплекс яких забезпечує комунікативну спрямованість навчання. Виокремлення цих блоків зумовлене вимогами стандарту, оскільки стандарт орієнтує на опанування саме таких тем. Інформація. Тут діти ознайомлюються із видами інформації: текстова, графічна, числова, звукова чи відеоінформація тощо, джерела її, правила пошуку, добору інформації. В межах теми текст ознайомлюються із важливими такими поняттями, як текст, тема, підтема, ключові слова, основна думка. Цікавим є розділ «Жанри мовлення», який ознайомлює із жанрами мовлення, я про це скажу дещо пізніше, і спілкування, яке ознайомлює дітей із правилами ефективного спілкування. Компетентному мовцеві мало знати мову, мало знати теорію. Йому потрібно знати набір формул, за допомогою яких він може розпочати і підтримувати світську бесіду, звернутися з проханням до незнайомої людини, пояснити свою поразку чи перемогу, відреагувати на пропозицію, висловити згоду чи відмову, підтримку чи співчуття близькій людині. То тут абсолютно логічним є введення в освітній процес такої теми, як мовленнєві жанри. Мовознавці називають мовленнєвими жанрами типовий спосіб побудови мовлення в конкретній ситуації.
Перед вами визначення Флорія Бацевича, який дав таке розлоге тлумачення. Ми ж, враховуючи принцип доступності, пропонуємо дітям спрощений, методично адаптований варіант визначення мовленнєві жанри – це зразки мовної поведінки в різних ситуаціях спілкування. І з такими зразками дітей необхідно познайомити. Саме тому до програми введено низку жанрів, таких як комплімент, лестощі, похвала, прохання, умовляння, благання, пропозиція, запрошення тощо. Критеріями відбору мовленнєвих жанрів стали комунікативна значущість, доступність і їхній розвивальний потенціал. В шостому класі буде продовжено вивчення мовленнєвих жанрів, і діти будуть ознайомлюватися з новими жанрами, удосконалювати вміння писати уже знайомі їм жанри, тобто робота буде продовжуватися і в подальших класах. Велику роль ми приділили соціокультурній змістовій лінії, що спрямовує діяльність суб'єктів освітнього процесу на формування ключових компетентностей і досягнення особистісних результатів. Ми взяли соціокультурну лінію для того і розписали теми соціокультурні, щоб учитель міг балансувати, мав можливість зберегти баланс між формуванням усіх 11 ключових компетентностей. І тут в підручнику ми дотримуємося такої от відповідності, намагалися дібрати відповідно до тієї чи тієї теми дидактичний матеріал, текстовий матеріал, який, до речі, весь використаний із нових джерел, із новітніх джерел, з урахуванням принципів доступності, емоційності, комунікативної значущості. Тому зміст програми має потенціал для здобуття предметних, метапредметних, ключових компетентностей і особистісних результатів. Для того, щоб сформувати ключові компетентності, у дитини необхідно розвивати критичне мислення та емоційний інтелект і формувати цілу низку вмінь, як от працювати з інформацією, аналізувати, синтезувати, порівнювати, узагальнювати, приймати рішення, працювати в команді тощо. Як цього домогтися?
Не можна навчитися плавати чи їздити на велосипеді, коли вивчаєш тільки теорію. Треба пробувати це робити. Тому цілком логічно, що необхідно дитину залучати до різноманітних видів діяльності. І в цьому контексті компетентнісний підхід надзвичайно тісно пов'язаний із діяльнісними. Які ж види діяльності мають бути застосовані на уроках? Це колективна, групова, парна, індивідуальна. Зазначу, що багато вправ у підручнику передбачають роботу в групах, роботу в парах. Значна частина вправ спрямована на індивідуальне виконання. І ми запропонували, на нашу думку, такий цікавий підхід – це вибір домашнього завдання, де дитина сама обирає варіант домашнього завдання із, як правило, трьох запропонованих, виконує його, враховуючи свої можливості, свої бажання. І тут такий от індивідуальний підхід реалізується такою от повною мірою, нам видається, бо, по-перше, це право вибору, вміння обрати, виконати, ну і відповідати за результати виконання. Крім того, підручник спрямовує на такі види діяльності, як творча. Ми пропонуємо написання есе, воно буквально пронизує підручник, дослідницька, коли дітей спонукаємо висловити припущення, проєктна, ну і, звісно, що мовленнєва діяльність. Це як рецептивні її види аудіювання, читання, так і продуктивні говоріння та письмо. Для того, щоб реалізовувати компетентнісний підхід, від учителя вимагають, дуже такі от вимагається дібрати особистісно значуще завдання. Ми намагалися саме такі завдання запропонувати у підручнику, а також використовувати такі завдання, які не мають однозначних правильних відповідей, тобто ставлять дитину в позицію вибору, де їм треба обґрунтувати свій вибір, дискутувати, уточнювати тощо. Застосування комунікативно орієнтованих ситуацій, тобто ситуаційні завдання, які спрямовані на оволодіння конкретним практичним досвідом, особистісно і соціально важливим. І тому такі завдання мають домінувати на уроках, такі завдання ми пропонуємо. В чому ми вбачаємо шляхи реалізації програми? Передовсім це формування сприятливого для учнів мовного середовища в родині, у школі, суспільстві. Зміна ставлення учня до себе як суб'єкта шкільної мовної освіти до української мови, як до основи державотворення, учителя до учня як повноправного суб'єкта освітнього процесу, який має не тільки права, а й обов'язки. Відповідальність теж в освітньому процесі має ділитися навпіл. Не тільки вчитель несе відповідальність, як учень опанує матеріал, а й сам учень. Ну і, безумовно, упровадження особистісно і компетентнісно орієнтованих методик, якісна, сучасна навчальна і методична продукція. Ми готуємо посібник, куди ввійшла величезна кількість вправ, які не могли з певних причин бути вміщені в підручник, бо він має певний обсяг, і зошит для тематичного оцінювання, зошит моїх досягнень, де пропонуємо тематичні роботи після вивчення кожного розділу у двох варіантах, це 8 робіт у двох варіантах, і спрямовані вони на оцінювання 4 груп результатів, які визначені в стандарті: уміння працювати з інформацією, текстові вміння, комунікативні вміння і мовні вміння, а також календарне планування. Тому ось такий комплекс ми приготували до ваших послуг і сподіваємося, що він допоможе у новому навчальному році. Щасливого і мирного навчального року вам, дорогі колеги! Дякую за увагу!